Так, маленький відеоролик про нашу скважину, яку ми вчора вибурили. Сьогодні йде прокачка скважини. Прокачуємо малишом. Пробурили 40 метрів. 40 метрів. Получається, у глині. Біла глина з 30 по 40. Це виходить, зараз прокачуємо. Вже практично піска немає. Вода білу глину трохи несе. Ну, малиш так і буде нести. Він від малиша не можна добитися чистої води. Він буде вібрувати, вібрувати. Ну, сьогодні ще покачаємо, ставимо центробіжний потім. Так, що тут у нас по установці? Установку розібрали. Куча труб. Таких 1,5-метрових. Патрон ось. Покажу, бо питали мене, як патронник устроєний. Получається, зроблений також штанги. Та не почистили, звісно. Ні, та вб'ється. Такий бур ось тут. З побідітовими напайками. На 200. Це скільки? З 6 до 3 десь. З 6 утра до 3 дня 40 метрів пробурили. Ну, потім поки місь промили, поки місь витягли це все, витягли, промили ж, ставили труби. Десь до 8 часов включили насос, качали вчора. Сьогодні докачуємо. Тому така помпа, скільки вона? 300 кубів? 300? Щось на ній написано. 300 написано, да? 300. Бо там треба менше, але ми купили більшу. 300. А, 300, 30 кубів у час. Помпа. 25. Що там написано, не пойму, блін, біноклі надо. 45 кубів у годину. 45 кубів година. Ну, можна типа меншою, ну, без, як? Це і швидше качать. Поток лучшої води швидше глину виносить. Така бурова установка. Лебедка, редуктор. Тут концовик. Ну, тепер качаємося, малиш 3 часа качає і нічого не викачав. Ну, то все, коротенько розказав, до свидання.